Усім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт, як готувати чебуреки за 10 хвилин без розкатки тіста. Нам треба всього лиш лаваш та м'ясо. Отже, я взяла 500 грамів фаршу, у мене це свинина з яловичиною. Додаю сіль, сухий часник та свіжу зелень. В моєму випадку це петрушка. І все гарно переминаємо руками між собою. Тепер я беру лаваш ось такої круглої форми і змащую яйцем по краєчкам зі всіх сторін. Тепер викладаю фарш на одну половинку, трошки, щоб краєчка були без фаршу. І ось так конвертиком я складаю і зі всіх сторін гарно і щільненько прижимаю руками. І тепер на розігріту пательню будемо викладати наш чебурек та смажити його з однієї сторони приблизно одну хвилиночку, щоб утворилася така золотиста скоринка. Тепер перегортаємо і я накриваю кришкою і будемо ще смажити 10 хвилин під кришкою на дуже малесенькому вогні. І тепер подивіться, яка краса виходить. Я розрізаю на дві частинки, на половинки такі. І у нас виходять такі дуже-дуже гарні та ароматні чебуреки. Подивіться, яка краса. Це надзвичайно легко та швидко готується. Я вам рекомендую подавати з якимось дуже смачним соусом. Нам дуже сподобалось зі соусом барбекю.